Всім привіт, дорогі друзі! Е, Запрошую приєднатися до компанії BEPIC, це клітинне харчування. Е, Приймаю ваші заявки на оформлення замовлення Елев вісім, відправка кожного дня з Вінниці. Е, Також базовий набір можна придбати зі знижкою в десять доларів, так як є акція, компанія BEPIC дала акцію на такі продукти зі знижкою сто сімнадцять доларів. Детально телефонуйте мені для замовлення, тому що не в кожного є відкриті повідомлення, щоб я написала вартість. Одразу телефонуйте і запитуйте, бо в коментах ціну вказувати TikTok не дозволяє. Ось бажаєте, звертайтеся про такі продукти, підключаю до компанії BEPIC. Також можна робити замовлення на Epic Slim колаген, Epic Кава, кава для схуднення з колагеном, з берберином, гриб левова грива та кордицепс. Active Greens – нормалізація рівня тиску в крові, нормалізація рівня цукру в крові, підтримка шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. Чай Drink to Shrink – схуднення, очищення, детокс. Ось Редженер, хондропротектор, чай колаген куркума плюс гіалуронова кислота. Це такі продукти, які я оформлюю напряму з США до вашого дому. Також і по Європі оформлюю замовлення, і з Америки в Україну, і з Америки по Європі, в країну, де ви знаходитеся і бажаєте придбати ось такі продукти. Маю багато клієнтів, всі результатами задоволені, всі моєю роботою задоволені. Тому бажаєте, звертайтеся, телефонуйте, замовляйте. Приєдную до компанії BEPIC. Ось такі, бачите, така продукція. Epic Slim колаген, колаген шкіра, волосся, нігті, це Active зелень, активна зелень, дуже корисний продукт, має коензим к'ю десять, має багато вітамінів та поживних речовин, пробіотики, пребіотики. Дуже гарний та смачний продукт. Звертайтеся для замовлення, завжди рада вам допомогти.